Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене у цей осінній жовтневий день. Сьогодні неділя, тридцяте жовтня. Небо по-осінньому нахмурене, маса важких, таких ніби трохи снігових хмар. Але на дворі ще відносно тепло. І от ми вийшли зі своїми домашніми улюбленцями на прогулянку. Підходила до саперів, питала, коли можна вже буде гуляти? Кажуть, що ще не скоро. Тож гуляємо знову таки по городах. Я так жалкую, що не можу вам показати всіх красот нашого рідного краю, нашої Макарівщини. Там, правда, дуже гарно над Здвижем. Зараз там в золотому вбранні берези стоять. І е, дуже гарне поле із різнотрав'ям. Але, на жаль, на жаль, гуляємо городами. Ну, такі обставини. І от пройдемо далі, подивимося, колись тут мій сусід, один із сусідів, викопав отакий собі ставочок. Там зараз росте очерет і болотяна трава. Ну, а води, мабуть, немає. Принаймні, я не бачу. От. А взагалі, досить таки оригінальне рішення. І ви бачите, серед от таких от сірих хмар проблиски такого блакитного, приблакитного неба, зовсім літнього неба. Сьогодні перевели годинник. Я не зовсім люблю, коли переводять годинник. Організм повинен знову перебудовуватися. І тепер виходить так, що темніти буде раніше. І якщо ти прив'язаний до годин, то роботу виконувати досить складно. В темну пору року. Їде тракторець, треба зійти з дороги. От такий механізм. Маленький, зручний, з бороною собі, з плугом, і комусь поїхав гора, орать города. Ось іще не, не зібрана обліпиха стоїть.
От такий пейзажик. Пейзажик за селом. Ну, а ось знайома пара. <laughs> Вони вирвалися від нас, пішли вперед. Ну, от красуня Ліра. Ну, звичайно, їй би зараз на повний повідок, а то чогось її держать на короткому. Ну що, Лірка, поганяєш трохи, да? От, сапери ще не дозволяють. Так що бігай на поводку. От так вона у нас уже скоро буде рік. Гуляє на поводку. Все-таки як гарно просвічує сонце через хмари. І такі потоки променів збігають до самого низу, до землі. Просвічується і виходить отакий от ніби шалашик із сонячних променів. Як гарно. Ну от наші сапери вже закінчили на сьогодні роботу і збираються на місце дислокації. За ними під'їхали машини. От. Мабуть, там багато всього, бо багато дуже розкопок у них. Ну, це жах. От сонечко виглянуло, гляньте, як стало яскраво і гарно. І настрій змінився. І все засміялося, і все просто радіє. Але воно таке скороминуче, воно вже ховається за хмару. Ну, посвіти ще трошки, посвіти. Хай ми побачимо, погріємось. Осінь. Але вже два місяці осені пройшло, вважайте. Ну, завтра ще тридцять перше число. От, я завжди так считаю.
Ну, і буде перше листопада. А перше листопада – це вже початок останнього місяця осені. Ну і там починається грудень. А в грудні зимнє сонцестояння. двадцять другого грудня. двадцять другого грудня сонечко починає повертати потихеньку на літо. І от саме головне <laughs> це оцей термін часу до двадцять другого грудня, як на мене. А потім уже з кожним днем день стає більшенький, більшенький, сонечко піднімається, і можна висівати рослинки, і вони будуть рости, до сонечка тягнуться, розсада і все остальне. Ну, я вам скажу, в мене, случайно посіялося трошки помідорів, ну, розсипалися вони в горщик і зійшли. Ну, я вже не стала їх там виривати, викидати, думаю, що буде. Ну, так от деякі вже з них і поникли. Все-таки їм сонця не вистачає. Короткий світловий день, і рослини це відчувають. Ну, деякі там іще ростуть, а, мабуть, зотри вже пропали. Я думаю, що це пов'язано все-таки із е, недоосвітленням. В минулому році я купила дві фітолампи, вони такого рожевого, рожевий спектр дають, і е, підсвічувала свої рослини впродовж всієї зими. А кінчилося це вторженням Росії у лютому. І всі мої старання пішли на нівець, тому що те, що росло, воно не все навіть і вижило. Ну, розсада принаймні вся пропала, і банани мої пропали. От. Лимон, мандарин остався. Вірніше, апельсин і мандарин остався. Ну, і то добре. То в цьому році вже я нічого, нічого не, при, не підсвічую, бо економія електроенергії вже все підсвічувати не можна. Світло виключаємо дуже рано, навіть якщо воно є, з метою світло, світло такої, скажімо, як би то сказати, маскировки чи що в такому духі. Ну, що ж, життя змінилося. Муляло, муляло нашим сусідам, що ми живемо гарно. Багато хто з наших людей жалівся, що живуть не так. Ну, можна було, звичайно, і краще жити.
А от нам завидували, як видно, притом дуже сильно, що припхалися до нас на землю і стільки шкоди вже заподіяли. Тільки надія на Господа Бога і наш, на наші Збройні Сили України. Хай Господь благословить їх на мужність, на силу, на перемогу над нашим ворогом. Єдине, що ми просимо, всі українці, для того, щоб ми могли нормально жити в цій країні, в нашій державі, в нашій ненці Україні, яку ми дуже любимо, де ми виросли, де поховані наші пращури, які розмовляли спокон віків українською мовою, які співали українських пісень, які ходили в вишиванках. І нехай всей світ знає, що ми існували тисячі років до цього. Це прекрасна країна з добрими, трудолюбивими людьми. Тож, слава нашій рідній Україні, дорогі друзі! Нехай якнайскоріше ворог буде вигнаний з нашої землі. Подивіться, як гарно. Жовті берези отам, отам далеко. Але туди ходити теж не можна. Буквально на минулому тижні в групі чоловіки скинули відео, пішли за грибами і натрапили на розтяжку. Одна граната під іншою, одна без чеки і, ну, такі, такими дротами там перепонизана земля. Ну, чудом вони не втрапили в цю ловушку, тож ходити туди не можна. А там ростуть бабки багато і білі гриби теж мене син приносив он із цієї дубини. А ми тепер ходимо тільки по дорозі. І то на цій дорозі, по якій ми йдемо зараз, навесні підірвався трактор. Тож оце таке понароблювали вони нам. Будемо надіятися, що виженуть їх як нам, якомога скоріше, і все стане на свої місця. І от ми поступово спускаємося нижче, йдемо додому. І я знову доходжу до цих причудових кущів шипшини. Подивіться, яка краса! Ця краса продовжує милувати око. Вона буде цілу, цілу зиму своїми такими величезними ягодами намистом таким дарувати нам радість. Особливо красиво на, на снігу, особливо красиво. Городи ще квітнуть хризантемами, зеленою травою, а чорнобривці вже пожухли. Блакитне небо проривається скрізь хмари. Сонечко дарує нам промені, теплом обдаровує, обласкує нас. Ну і ось ми дійшли до нашого города, на якому ми посадили садочок молоденький. І, між іншим, посадили ще декоративні кущі магонії. Ось вони тут в кінці городу. Вона дуже гарно квітує весною. Вона нагадує мімозу своїми жовтими квітами, а потім стоїть весь час із зеленими листочками і, окрім того, ще має кетяги таких синьо-сизих ягід. Ну, от в надії на те, що вона виросте, ми її тут посадили. Ну, так виглядають наші рослини на сьогоднішній день. Вони ще дуже тендітні, дуже маленькі, але ростуть. Ну, от такий садочок у нас получився. Інша частина городу відведена під овочі, під картоплю. Там зараз зеленіє гірчиця. От такий у нас новий садочок. Хтось із моїх підписників назвав. Сад перемоги гарно звучить. Дав би Бог, щоб так і було. І якомога скоріше. Тож, дорогі друзі, всім дуже-дуже дякую за увагу. Всім дякую, хто гуляв зі мною разом нашими українськими стежками, хто милувався нашою українською природою, хто любить Україну. Дякую всім, хто підписався, хто пише мені коментарі, хто ставить лайки, хто допомагає просуватись моєму каналу.
Хто ще не підписався, підписуйтеся, буду дуже рада з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей. І обов'язково мирного всім неба. І обов'язково всім здоров'я. І обов'язково всім якнайскорішої перемоги. До побачення, дорогі мої, до нових зустрічей. З вами була Наталія.